Дитячий сон – це період, коли відпочивають і мама, і дитина. Молоді батьки добре знають, що таке недостача сну. Якщо ваша дитина спала добре, то цей випуск не для вас, а якщо погано, вмощуйтесь зручніше. Особисто для мене дитячий сон – це такий був дуже складний аспект мого материнства. Думаю, для багатьох це теж проблема. Давай спочатку обговоримо, які є норми сну дітей різного віку.
Я думаю, кожна мама в інтернеті бачила ці чудові таблички, за якими вона намагалася йти. Але у когось виходило, у когось не виходило, тому давай я трошки розкажу, як ними користуватися і що там взагалі є. У е, таблиці норм сну та неспання є е, вік дитини, де ви бачите вікову категорію своєї дитини. Далі є інтервал неспання, який може витримати дитина певного віку. Що це таке? Це максимальний термін часу, який може не спати дитина без перевантаження нервової системи за ідеальних умов. Що таке за ідеальних умов? Це коли попередній сон був тривалим, якісним, а даний час неспання не був дуже сильно навантажений фізично та емоційно. Тобто дитина виспала якісний сон і після цього може витримати певний якийсь інтервал часу. І якраз ось ці рамки, які вказані у цій табличці, вони вказують, який саме термін може дитина певного віку не спати без перевантаження нервової системи. Але нормально, коли дитина йде не за своєю віковою категорією. Чому я кажу, що у когось вдається за цією табличкою йти, у когось не вдається, тому що іноді дитина може йти за віковою категорією трошки менше або навпаки трошки старше. Тому це треба також вбачати. Також у цій таблиці є норма денного сну, кількість денних снів, які відповідають віковій категорії, а також тривалість нічного сну. І коли оце все в комбінації воно витримується, то таким чином дитина вже добре себе почуває, добре розвивається, у неї добре відпочиває нервова система і, відповідно, дитина має і гарний настрій, і чудовий сон.
А ти пам'ятаєш якісь, звідки з тої таблички, якісь там, можливо, часи, скільки там е, немовля має спати, скільки там дитина вже там в рік має спати, в два, в три?
Ну, найцікавіше, я тобі скажу, період, який мені особисто дуже подобається, це неонатальний період, це перші двадцять вісім днів після пологів. І там дуже цікаво, тому що є максимальна нормативна рамка, про яку я сказала, це до п'ятдесяти до шістдесяти хвилин, тобто до години. Але не вказується в жодній табличці те, що у цьому віці дитина скільки поспала, стільки може потім не спати без перевантаження, але не більше години. Тобто, якщо у дитини був сон двадцять хвилин, вона зможе не спати двадцять хвилин приблизно без перевантаження, знову ж таки, нервової системи. Якщо вона проспала дві години, то максимум вона може витримати лише одну годину. І це дуже важливо.
Далі вже більш-менш вирівнюється графік, і дитина більше попадає в ті саме нормативні рамки, які вказані в цій таблиці.
З приводу немовлят мені всі казали, що це такий дуже легкий період, тому що вони три години сплять підряд, там погодувала, він знову спить. От чесно, в мене такого взагалі не було. У мене дитина дуже часто він просипався, п'ятнадцять хвилин поспав і знову прокинувся, там двадцять хвилин поспав і знову прокинувся. Там іноді після прогулянки він міг там поспати три-чотири години, але це теж така рідкість була.
У цьому періоді, до речі, і нормально спати по п'ятнадцять хвилин, і нормально спати по півтори години, але не дуже нормально, коли дитина цього віку спить по три години і довше, тому що це і в мінус маминої лактації, і в мінус того, що у дитини невеликий об'єм шлунку, дитині потрібне часте дробне харчування. І крім того, якщо дитина буде постійно спати дуже тривалі сни і мало гуляти між цими епізодами неспання, то у дитини з'являється така проблема, як переплута вдень і ніч. Тому дитина вдень спить, добре, мама все встигає, але вночі е, дитина просто не спить, вона гуляє у мами на ручках і не дає спати нікому в цій родині.
Що робити, коли дитина переплутала день та ніч?
Необхідно, по-перше, вночі е, зберігати умови сну, тобто затемнення приміщення, не потрібно розважати дитину, не потрібно дитині показувати, що так, давай сьогодні, зараз будемо грати, саме час в годину ночі. І крім того, знову ж таки, це контроль тривалості денних снів, тобто ми будемо дитину, якщо вона дуже довго спить, ми її годуємо, ми намагаємось зробити так, щоб дитинка все ж таки не склеювала через груди сни далі. Тобто, якщо дитина дуже, знаєш, така сонна, після пологів буває, особливо коли кесарів розтин або коли епідуральна анестезія, дітки ніби таку, в таку сплячку входять і вони постійно сплять. Тому іноді мамі доводиться перевдягати дитинку, займатися якимись такими процедурами, по типу почистити вушка, вічка, догляд за шкірою дитинки і так далі. Тобто робити певні такі маніпуляції, які все одно мамі потрібно робити для дитинки, і таким чином вона трошки витягує цей період неспання, і все ж таки дитина отримує певний період гуляння, скажімо так, в денний час.
До речі, з приводу будити дитину, я коли теж <laughs> годувала груддю, читала про це, що дитину не можна взагалі будити. От скільки вона спить, стільки нехай спить собі. Чи виходить, що треба будити все ж таки?
Дуже часто чую такі рекомендації від педіатрів, коли мами звертаються до мене вже на консультацію, що ми не можемо вночі спати, але наш педіатр каже, не чіпай дитину, нехай спить. Знову ж таки, повторюся, у дитини після народження дуже маленький об'єм шлунку, і їй потрібно часте та дробне харчування. Тому ось такі тривалі сни, вони можуть нести за собою недобір ваги, тобто дитина недоотримує того, що вона повинна отримувати в денний час. І крім того, знову ж таки, дитина все одно відгуляє той час неспання, який їй потрібен. Ось ці табличні норми, це, знаєш, взято сто дітей, там умовно кажучи, і зроблено ось такі дослідження, але потрібно розуміти, що у кожної дитини є своя власна норма. Вона може співпадати з віковою категорією з таблиці, може не співпадати. І все одно у дитини є своя якась особлива індивідуальна норма, за якою вона йде. І якщо є норма неспання у певної дитини, вона все одно це неспання відгуляє або вдень, або вночі.
Давай зараз поки говоримо про немовлят. От яка максимальна там норма сну? Тобто я пам'ятаю, моя дитина, місяці три йому було, він спав десять годин. Це багато чи мало?
Вдень чи вночі?
Е, сумарно.
Це дуже мало, тому що коли дитина вже чотиримісячна, наприклад, то у неї нічний сон лише має виходити від десяти до одинадцяти годин, не рахуючи е, приблизно там чотирьох-п'яти годин денного сну. Тобто все одно дитина е, дуже бажано, щоб вона відсипала достатню кількість сну, оскільки цей сон він впливає на самопочуття, на розвиток дитини. У вісні розвивається і мозок дитини, це і емоційний розвиток, і фізичний розвиток. Це дуже-дуже важливо. Звичайно, є дітки, які сплять менше норми, але якщо вони добре себе почувають, якщо вони можуть витримати цей інтервал неспання, вони не капризують, вони у чудовому настрої, вони після цього збільшеного інтервалу неспання добре засинають і сплять хоч і коротший сон, але якісно, то це його власна норма. І це також є нормальним.
Ну, якось згадую, мабуть, це більше було складно для мене, ніж для нього, тому що виходило, <laughs> що він постійно в мене на руках. Тобто, мабуть, спав, коли годувався. До речі, про годування, про засинання під час годування. Потрібно будити дитину, коли вона їсть, і чи як треба робити?
Є період активного смоктання, є коли дитина смокче, ти відчуваєш, ти бачиш ці рухи смоктальні, ти чуєш, як дитина ковтає. І є період неактивного смоктання, коли дитина через сон трохи посмоктує груди. Для лактації круто і той, і той період. Але потрібно розуміти, що для того, щоб дитина отримала свою порцію грудного молочка, для здорової дитини близько десяти хвилин активного смоктання дитина вже зможе добути свою порцію молочка, тому не потрібно її будити, щоб вона смоктала там півгодини. Вона вже може на початку годування отримала все, що їй потрібно, а в подальшому прикладання до грудей – це більше такий психологічний аспект.
З приводу способів <laughs> дати дитині заснути, по-твоєму, який найбільш ідеальний? Це заколисування, це колискові, це просто покласти його, <laughs> щоб він заснув сам.
Це все, окрім заколисування. Через нього я пройшла сама, я можу сказати, що моя спина досі мені за це каже дякую, за те, що я вкачувала двох своїх дітей. Тому погойдування – це те, що я не рекомендую використовувати от категорично. Звичайно, бувають моменти, коли дитина не засинає, мама ладна зробити все, аби дитина заснула.
Будь-що просто.
І це в періоди, наприклад, стрибків розвитку, в періоди регресу сну, так, іноді мама потребує вже всіх методів заспокоєння. І тоді я рекомендую мамі хоча б чергувати ці методи для того, щоб дитина не звикла до якогось певного одного, а саме до погойдування. Тому тут я намагаюся підказати мамам, щоб цей, саме цей метод, він мінімізувався. Інші методи, вони всі класні, і класно засинати на грудях. І навіть коли дитині півтора року, і вона засинає на грудях, і це комфортно і мамі, і дитині, то чому ні?
Чи може дитина перших місяців життя спати за графіком?
Давай з тобою поговоримо, що таке, в принципі, режим сну та неспання. Це якраз таки, коли мама знає період, який може не спати дитина після сну певної тривалості. І вона забезпечує дитину цими умовами. Вона не дає перегулювати, вона самостійно не скорочує ці епізоди неспання. Тому що коли дитину намагатися вкласти раніше, вона буде капризувати, тому що вона ще, ще не встигла втомитися, вона ще не встигла захотіти спати. А коли навпаки мама витягує дуже сильно період це неспання, знову ж таки, це проблемне вкладання, це подальший більш поганий сон, тому що дитина перегулює і вже починає працювати кортизол. Графік сну та неспання, він потрібен дитині від народження, тому що коли мама не знає цих норм, звичайно, ми не говоримо зараз про ті випадки, коли мама інтуїтивно все робить правильно, коли вона розуміє і бачить потреби своєї дитини, вона йде за ними, і це все складається в дуже класний пазл. Ми не беремо ці ідеальні умови, все ж таки я рекомендую хоча б розуміти, які норми сну та неспання для, для дитинки вашого віку, для того, щоб не давати дитинці перегулювати і вкладати її вчасно. Тому контролювати цей процес потрібно. Звичайно, необхідно також дивитися по дитині, по ознакам втоми, тому щоб розуміти, можливо, саме зараз дитина трошки раніше захотіла спати, тому що в неї було фізичне навантаження, або емоційне навантаження, або ви ходили кудись у гості, або там у вас був курс масажу, похід до лікаря. Це все втомлює дитину, і, звичайно, вона може захотіти спати, і їй необхідно давати цю, задовольняти цю потребу для того, щоб був якісний сон, і дитинка не перегулювала. Тому так, від народження необхідно м- давати дитині те, що їй потрібно за віком.
Деякі консультанти по сну кажуть, що дитина має лягати о дев'ятій вечора на нічний сон і не пізніше. А деякі кажуть, що дитина може лягти хоч о дванадцятій, головне, щоб вона висипала свою норму.
Дивись, раннє вкладання дуже важливо. З приводу часу конкретного, отак сказати, що для всіх дітей там старше шести місяців лягати о такій-то годині я не можу, тому що все залежить від кількості снів. Коли у дитинки багато снів, відповідно, ніч у неї розпочинається трошки пізніше. Коли дитина має меншу кількість снів, відповідно, час вкладання на нічний сон він є трохи раніше.
Коли дитина тільки скидає останній сон, знову ж таки ніч, вона починається ще раніше. Так, щоб середні норми для, наприклад, дитини, який рік, це близько восьмої, пів дев'ятої. Це ідеально. Можна раніше, в залежності від того, о котрій починається ваш ранок. Тому що є мами, які люблять вставати рано, і дитинка, відповідно, також встає рано, всім комфортно, і, відповідно, графік трошки зсувається на більш ранній період. Є, до мене звертаються мами, які люблять поспати, і ми намагаємося адаптувати графік дитини так, щоб він був комфортний і дитині, і мамі. І тоді таким чином, звісно, трошки воно зсувається, але намагайтеся не вкладати дитину після двадцять другої нуль нуль, це однозначно.
А чому саме так?
Тому що, по-перше, коли фізіологія дитячого сну працює таким чином, що коли дитина вкладається пізніше, вона на ранок прокинеться раніше. Тобто не працює те правило, що вкладу пізніше, пізніше встане. Це вже для діток шкільного віку працює. Для маленьких діток навпаки. Чим пізніше лягає дитина, дитина, тим раніше вона прокинеться зранку. Це перше. По-друге, пізнє вкладання, воно е, впливає на кількість нічних пробуджень. Е, також можуть відбуватися нічні гуляння через те, що дитина пізно вкладається, але там трошки ще додатково мають зберігатися певні умови для нічних гулянь. Тому для того, якщо ви хочете, щоб був якісний нічний сон, а саме під час якісного нічного сну з мінімальною кількістю прокидань дитина відсипає свій сон, то, відповідно, вона відпочиває, нервова система дитини також добре відпочиває, і наступного дня дитинка ваша буде щаслива, буде вам посміхатися, і ви всі будете раді новому дню.
Тобто лягати о десятій, о дванадцятій – це хіба що може дитина вже шкільного віку, старшого чи середнього, чи коли, чи коли виросте.
Систематично не рекомендую дітям навіть шкільного віку лягати близько одинадцятої-дванадцятої, тому що все одно діти шкільного віку ходять до школи і вони вже прокидаються не самотужки рано, а їх мама будить зранку. Тому таким чином ви скорочуєте тривалість нічного сну. А нічний сон дуже-дуже важливий для дитини. Тобто, якщо дитина маленька, вона самотужки це робить, коли вкладається пізніше, вона раніше встане і таким чином скоротить собі нічний сон. То якщо ми говоримо про діток шкільного віку, то вони лягають пізніше, і мама їх зранку рано будить, і таким чином знову ж таки скорочує тривалість ночі. Якщо ви знаєте, що дитина шкільного віку має можливість завтра проспати довго і встати о дев'ятій, о десятій, неважливо, то так, іноді це може і має місце бути, коли дитина пізніше вкладається у ніч, але все ж таки не бажано, щоб це рухалося ближче до дванадцятої ночі, звичайно.
Взагалі, коли дитина може вже спати сама всю ніч.
Причин нічних пробуджень безліч. Якщо ми говоримо, що дитина ще й на грудному вигодовуванні, наприклад, або на штучному вигодовуванні, і вона вночі просить пляшечку, а якщо на грудному, то просить вночі груди, відповідно, мами. Таким чином, дитина вночі може компенсувати нестачу тих калорій, які вона недоотримує у денний час. Тобто, якщо дитина харчується рідко або малими порціями, то, відповідно, для того, щоб нормально розвиватися, вона буде Просити доотримати те, що вона недоотримала, і це відбувається шляхом нічних прикладань до грудей або нічних під'їдань, тому таким чином це може бути причиною. Також пізнє вкладання в ніч, як я вже сказала, також підтягує нічні пробудження. Асоціативне засинання, воно також може бути причиною частих нічних пробуджень. Якщо дитина не вміє самотужки засинати на сон, то на зміні фаз сну дитина також буде потребувати допомоги мами для того, щоб заснути, тому що вона не вміє робити цього самостійно.
Що таке нічний терор і як з ним боротися?
Нічний терор – це такий стан дитини, який дуже лякає батьків. Насправді, тому що мало інформації ми маємо про цей стан дитини, так, щоб отримати його від знайомих або від лікарів. Зачасту про це вже розповідають тоді, коли мама вже з цим стикнулася. Давай розкажу про два стани – нічний терор і нічні кошмари. Почну саме з нічних кошмарів. Нічні кошмари, вони частіше за все відбуваються після третьої ночі, коли рівень мелатоніну вже падає, і відповідно сон вже стає такий більш чутким. Дитина може прокинутися із криком. Коли дитин, до дитини мама підходить і намагається її не те, щоб розбудити, розумієш, а, наприклад, просто покласти руку на дитину, дитина в цей час прокинеться, вона, звичайно, буде все, все ще дезорієнтована, і їй необхіден буде час для того, щоб прийти до тями і зрозуміти, де вона, що вона і що відбувається. І потім вона зможе спокійно заснути, і на ранок вона, ймовірніше за все, згадає, що це відбувалося, вона зможе мамі про це сказати, що я це пам'ятаю. Якщо ми говоримо про нічний терор, то це стається частіше в перші години сну. Знову ж таки, дитина може прокинутися із криком, але, ймовірніше за все, оченята дитини будуть заплющені або, як знаєш, такий сонний-сонний вигляд. Тобто вона не відкриває дуже широко очі, зіниці у дитини розширені і розбудити дитину не вдається. Тобто, якщо мама починає дитину, до, до дитини торкатися, вона все одно від, знаходиться в цьому стані, вона може пересуватися по кімнаті, вона може, знаєш, такий агресивний стан, вона може бити маму, вона може битися і ножками, ручками, вона може хапати предмети, кидати. І насправді мам дуже лякає цей стан. Він більш за все триває максимум до десяти хвилин. Тобто від півхвилини, частіше це дві-три хвилини дитина знаходиться в цьому стані, максимум до десяти хвилин. Після цього дитина починає вже орієнтуватися у просторі і засинає. Цього стану дитина не буде пам'ятати на ранок. Частіше за все причини, що нічних кошмарів, що е, нічного терору, це емоційне навантаження на нервову систему. Тому що у діток нервова система, вона така, знаєш, да, незріла і вона дуже вразлива до е, зовнішніх факторів.
Ще поки не зріло.
А також і пізні вкладання, і якийсь стрес у дитини це все провокує. Щодо е, саме нічного терору, то є дослідження, що все ж таки генетика також впливає на цей стан. І що я хочу сказати, коли дитина знаходиться у цьому стані, саме у стані нічного терору, мама розуміє, що дитина не прокидається, її не потрібно будити. Необхідно для мами забезпечити безпечні умови, тобто, щоб дитина собі не нашкодила у цьому стані, допомогти дитині прожити цей стан і надалі вкладати спати. Якщо цей стан повторюється не часто, частіше за все він самотужки проходить через певний період. Тобто це не лікується, це той стан, який, коли нервова система дитини вже дозріває, він проходить самотужки. Але якщо мама спостерігає, що цей стан у дитини відбувається достатньо часто, то це вже є сигнал до того, аби звернутися до спеціалістів для того, щоб, можливо, використовувати певне лікування цієї проблеми.
Тема дитячого сну дуже об'ємна, тому продовжимо її у наступному випуску.